Усім привіт! Сьогодні ми працюватимемо над силою та стабільністю. Це не буде дуже складна практика, але потребуватиме уваги, фокусу та контролю. Тож готуйте свій килимок і приділіть цей час собі. Ми розпочнемо практику стоячи, ноги разом, долоні вздовж тіла, очі заплющені. Маківкою тягнемося догори, спина у нас рівна, куприк підкручений. Робимо вдих, руки тягнуться догори. Та видих, руки опускаються вниз. Вдих, руки догори. Видих. Долоні внизу. Вдих. Руки тягнуться вгору. Та видих. Опускаємо руки. Налаштовуємося на практику. Розплющуємо очі. Ставимо ноги на ширину плечей. Підіймаємо руки догори і беремося за ліве зап'ястя. Витягуємося в правий бік. Погляд вверх. Добре витягуємо. Вдих, центр. І змінюємо руку. З видихом опускаємося. Вдих, центр. Змінюємо захват. Видих. Вдих, центр. З видихом нахил вліво.
Вдих, центр. Опускаємо руки. Вдих. Ми розкриваємо грудну клітину вперед. Видих. Руки зводимо разом. І округлюємо спину. Вдих. Розкриваємося. Видих. Закрили. Вдих. Та видих. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Зводимо лопатки разом. Та видих. Округлили спину. Завершили. Опускаємо руки. Переходимо на початок килимка. Стопи разом. Спина рівна, куприк підкручений. Робимо вдих, підіймаємо руки догори. Добре витягуємося вверх. Можемо піднятися на носочки. І з видихом опускаємося вниз. Кладемо долоні на підлогу. Живіт притискається до стегон. Звідси крок ногою назад та іншою. Переходимо в планку. Стоїмо. Звідси коліна вниз, чатуранга або віджимання. І собака мордою вверх. Видих. Собака мордою вниз. Руками відштовхуємося від килимка. Таз тягнеться вверх.
Вдих, погляд перед собою. Крок правою ногою вперед та лівою. Притуляємося до стегон. З видихом підіймаємося вверх, руки догори. І з видихом долоні до грудей. Опускаємо руки, повторимо ще раз. Вдих, долоні вверх. Виходимо на носочки. З видихом опускаємося вниз. Переходимо в планку. Чатуранга з колін. Собака мордою вверх. Маківкою тягнемося вверх. Плечі вниз та назад. Звідси собака мордою вниз. Коліна можуть бути зігнутими. Головне, щоб була рівна спина. Вдих, погляд перед собою і робимо крок вперед. Та іншою ногою. Притуляємося до стегон, вирівнюємо спину. З вдихом підіймаємося вверх. Видих, долоні до грудей. Опускаємо руки. Робимо вдих, руки догори. Видих, опускаємося вниз. Переходимо в планку. Руками ми відштовхуємося від килимка, куприк підкручений.
Звідси ми тягнемо праве коліно до лівого ліктя. І назад. Змінюємо сторону. Ліве коліно до правого ліктя. І змінили сторону. Вдих, праве коліно, видих, повернули назад. Вдих, ліве коліно і назад. Робимо таку динаміку. Починаємо. Останній раз. Завершили. Опускаємо коліна на ширину килимка і сідаємо в позицію дитини. Руки тягнуться вперед. Трішки відпочинемо. Вдих, підіймаємося у собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою. Робимо крок правою ногою вперед. Ліву стопу з'єднуємо з підлогою. І з вдихом підіймаємо руки догори. Тримаємо. Звідси опускаємо долоні паралельно підлозі. Тягнемося руками в протилежні сторони. Ноги в нас сильні.
Вдих. Руки догори, з видихом опускаємо вниз. І переходимо собака мордою вниз. Робимо те саме на іншу сторону. Вдих, погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Праву ногу з'єднуємо з підлогою. Вдих, руки догори. З видихом опускаємо руки паралельно підлозі. Тягнемося руками. Вдих, руки догори. І з видихом опускаємо. Собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою. Крок правою ногою вперед. Задня нога на носочку. З'єднуємо долоні перед собою намасте. І з видихом заводимо лівий лікоть за праве коліно. І скручуємося. Ліва нога рівна. Дивимося перед собою. Вдих. Переносимо руки перед собою, долоні догори. Підіймаємося на ноги, опускаємо руки. Задню ногу ставимо трішки ближче до себе, а праву руку опускаємо <clears throat> на праву ногу. Ліва рука тягнеться вверх. Позиція трикутника.
Тягнемося лівою рукою вверх. З видихом опускаємо руки і переходимо собака мордою вниз. Робимо на іншу сторону. Вдих, погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Підіймаємо руки догори і переносимо долоні до грудей. Заводимо правий лікоть за ліве коліно і скручуємося. Права нога рівна. Розкручуємося, підіймаємося на рівні ноги, підтягуємо праву ногу ближче до себе і з видихом опускаємо ліву долоню вниз, а правою тягнемося вверх. Погляд догори за правою долонею. З видихом опускаємо долоні вниз і переходимо собака мордою вниз. Звідси ми переходимо в планку.
І зараз переносимо вагу тіла у праву долоню і у праву, вибачте, у ліву долоню і у ліву стопу. Повертаємося, права нога поперед лівою, а права долоня підіймається вверх. Тримаємося. Таз вниз не опускаємо. Видих, планка звичайна. І переходимо на праву сторону. Ліва долоня догори. Опускаємося в планку. Стоїмо. Опускаємо коліна і сідаємо на п'яти. Звідси випрямляємо ноги перед собою. Сидимо ми на сідницях. Згинаємо ноги в колінах, підіймаємо їх трішки вверх і руки паралельно килимка тягнуться перед собою. Тримаємо баланс. Опускаємо. І зараз повторимо ще раз. Робимо вдих, видих. І з вдихом підіймаємо ноги та руки. Тримаємо.
Видих, опускаємо. Молодці. З'єднуємо стопи разом. Коліна нарізно. Позиція метелика. Спина рівна, витягуємо її вверх. Маківка тягнеться догори. Коліна тягнуться вниз. Тримаємо спину рівною. Завершили, з'єднуємо коліна разом і покладемо коліна з однієї сторони на іншу. Декілька разів поопускаємо. Схрещуємо ноги. Кладемо ліву долоню на праве коліно і скручуємося в праву сторону. Вдих центр. І з видихом змінюємо сторону. Вдих центр, повторимо ще раз. Витягнулися вверх, з видихом скрутилися вправо. Вдих центр, витягуємося. Видих, скрутка вліво. Вдих центр. Кладемо долоні на коліна, вирівнюємо спину, заплющуємо очі.
Маківка тягнеться догори. Робимо глибокий вдих. Та видих. Вдих. Повільний видих. Вдих. Видих. Відпускаємо дихання. Зосереджуємося на відчуттях в нашому тілі. Намагаємося відчути різницю між початком практики та її завершенням. Опускаємо руки по сторонам, робимо вдих, долоні догори, витягуємося, видих, долоні до грудей. Намасте. Сподіваюся, вам сподобалася практика. Не забувайте залишати вподобайки, коментарі та підписуватися. До зустрічі!